Ця земля славиться своїм свободолюбством. Тут святили свої ножі Гонта і Залізняк, а Шевченко написав поему «Гайдамаки». І вже їхні нащадки в часи соціалістичної України створили тут окрему республіку – Холодноярську. На прохання ігумені жіночого Мотронинського монастиря тут організували загін самооборони. Але незгодних було надто багато. Загін став полком, а згодом цілою республікою. От її карта – тридцять сіл у п'яти повітах. А зустрічалися тут за покликом дзвона.
Я піду до Холодного Яру, де не чути дешеву попсу, де не видно пахла й янучару, і Ганку огидну козу. На могилу повстанську присяду, козаки тут точили ножі, ними тяжко карали за зраду, ними славні клялися мужі. І звучав, наче музика, Льюіс, як шеренги косив москалів. Отаман Чучупака розчулив свою дівчину ним і без слів. Молоді козаченьки й завзяті чорноземи наповнили вщерть. Чорний прапор в їх гробовій хаті, там написано «Воля чи смерть». Ви померли ще юними зовсім, бо Україну від зайд берегли. Плаче в лісі холодному осінь, в кроні пташка тихенько квилить. Я сиджу на козацькій могилі, я не плачу, бо сліз вже нема. Ви в бою з москалями спочили, а тепер у нас холодна зима. Вороги знову тризуб мордують, бо мовчить у лісах кулемет. Лиш попсу у містах люди чують, і скоро щезне останній поет. Я піду до Холодного Яру, прокидайтеся, браття мої, з України женіть янучару, з місць святих, де велися бої.
Отамани славетні, вставайте, бо без вас Україна впаде. Чорний стяг із труни піднімайте, хай живих він до волі веде. Полотнище палає червоним, запеклася на нім ваша кров. Яр холодний чекає загони, він не зовсім іще прохолов.
Своє діло. Він загинув на цьому місці.
Пустив собі сам кулю в скроню, адже е, головний принцип цієї організації, головне кредо е, ніколи нікого в полон не брати і ніколи нікому в полон не
NEBRATAN, лірика. Я піду до Холодного Яру.
Стріляли усіх. Де поховані повстанці, досі невідомо.
Наші шаблі затупились, мушкети без курки. Наше.